Вітаю, друзі! Отже, неочікувано, але ми з вами знову повертаємося до ситуації, що склалася навколо екс-командуючого Об'єднаних Збройних сил України Юрія Содоля. З моменту його звільнення, яке відбулося якраз в той момент, коли я випустив своє попереднє відео стосовно цього персонажа, особисто я видохнув з полегшенням і думав, що більше до цієї теми повертатися не буду. Однак недавня новина все ж таки змусила мене знову повернутися до обговорення головної проблеми сучасних Збройних сил України. Отже, в чому суть? Начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич з позивним «Тавр» недавно заявив, що Державне бюро розслідувань, куди він подав заяву на Содоля, не порушило справу проти екс-командуючого. Про це, в свою чергу, він написав у своєму телеграм-каналі. Отже, хто такий Содоль, просто нагадаю. Ця людина на початку війни мала командувати обороною Маріуполя. Точніше, він був призначений командуючим оборони Маріуполя, але так ні разу там і не бував, за що отримав Героя України. Пізніше він командував морською піхотою, яка, на жаль, під його командуванням понесла величезні втрати, в тому числі під час операції в Кринках, куди він не зміг налагодити нормальне постачання зброї і боєприпасів, через що українці втрачали там багато людей і потім були змушені відступити. А вже потім Содоль був назначений командуючим Об'єднаних сил Збройних сил України. І вже невдовзі після призначення на посаду був знятий, в тому числі завдяки заяві Богдана Кротевича, а також підтримці небайдужих громадян, які поширили його дописи із закликами в соцмережах. Як стверджував сам Кротевич, жоден солдат, що служив під командуванням Содоля, не може сказати про цю людину жодного хорошого слова. А якщо дивитися на ситуацію в загальному плані, то він вбив набагато більше українських військових, ніж будь-який генерал ЗСРФ, через свою абсолютну некомпетентність і повне нерозуміння військової справи. Про Содоля також писала і Мар'яна Безугла, яка зазначала, що він не єдиний генерал, якого покривають на вищому рівні. І це саме те, про що зараз говорить Богдан Кротевич в своїх дописах, коли повідомляє, як розвивалася ситуація з його листом до ДБР. За словами військового, 27 червня він отримав відповідь від Державного бюро розслідувань, де йому повідомили, що його листа просто додадуть до справи Содоля щодо прориву російськими військовими кордону в Харківській області. Як каже сам військовий, це значить, що ДБР порушує закон і робить це максимально зухвало. Це фактично навмисна бездіяльність. Також Кротевич повідомляв, як Державне бюро розслідувань навмисне намагалося запобігти подальшому просуванню цієї справи. За словами військового, відомство не викликало його як свідка для надання показів, хоча він просив про це. Через що 4 липня військовий був змушений подати скаргу на ДБР для того, щоб суд змусив бюро внести дані до єдиного реєстру та почати розслідування. Однак, за словами Кротевича, суд призначив суддю, який 10 липня вже мав йти у відпустку. А це, як зазначає військовий, суперечить положенню про автоматизовану систему документообігу. Через деякий час адвокати військового все ж домоглися нового авторозподілу, і розгляд справи призначили на 19 серпня, хоча новий суддя також мав йти у відпустку 15 липня.
Що, як наголосив Кротевич, також суперечить положенню. За його словами, такі дії ясно дають зрозуміти, що є вказівка зверху для того, щоб не давати ходу цій справі. Окрім Содоля, азовець також виділяє і інших високопоставлених генералів і командуючих, діяльність яких також викликає сумніви, але їх, на відміну від Содоля, ніхто не звільняв, що означає, що вони використовують свої зв'язки, владу і повноваження для того, аби, так би мовити, прикрити свого. І тут ми плавно підходимо до основної проблеми української армії, яка тісно пов'язана з відповідями на питання, чому Україна єдина армія в світі, яка не воює дивізіями і корпусами, і чому генерали, такі як Содоль, досі ухиляються від відповідальності і залишаються непокараними. Основна проблема війни на даний момент – це визначення відповідальності командирів усіх рівнів, визначення в першу чергу за результат, а не за лояльність, тобто за знищення ворога, збереження своїх людей та утримання вигідних позицій. Нині на фронті дуже багато критики на адресу таких персон, як Содоль, що контролюють та карають комбатів та комбригів виключно за смуги та точки на карті, та за утримання позицій, не звертаючи уваги на стан військ, на тактичну обстановку, на проблеми знищення ворога та збереження своїх сил. Подібний розрив між стратегічними завданнями та тактичними можливостями щоразу призводив та призводить до постійного повторення одних і тих же самих помилок, де планування із самого початку складається помилкове, оскільки воно прив'язане до хибних тактичних рішень, і що іще раз, на жаль, поріднює Збройні сили України зі Збройними силами Російської Федерації, де споглядається схожа ситуація, коли російські генерали ставлять перед своїми підлеглими завдання по захопленню ключових позицій за будь-яку ціну, що звичайно призводить до величезних втрат в стані ворога. І це добре для нас, але не добре, що у своєму війську ми маємо практично ідентичну картину. Отже, як керують у нас? В Україні на фронті найвищою організаційною формою з'єднання є бригада. Командир бригади відповідає за полосу оборони, боєздатність бригади, завдання по ураженню ворога та забезпечення власного особового складу та техніки, тобто відповідає абсолютно за все. Полоси оборони бригад у нас від 4 до 20 кілометрів, в залежності від напрямку та умов, а загальний фронт активних дій наразі складає близько 800 кілометрів. І якщо почитати у відкритих джерелах, то можна побачити, що у нас на даний момент розгорнуто більше сотні активних бригад, плюс іще сотні окремих підрозділів, батальйонів, рот та загонів. Тому логічно було б очікувати, що така величезна кількість об'єктів управління на такий великий фронт вимагають збільшення з'єднання до розміру дивізій та створення окремих об'єднань, корпусів або армій, але цього не відбувається. На даний момент для управління військами у нас створені окремі оперативно-тактичні управління, яким віддають під відповідальність ділянки, які відповідають корпусним районам, а також у нас є оперативно-стратегічні управління військами, зона відповідальності армії.
Але проблема заключається якраз таки в тому, що вони не несуть відповідальності за війська. Війська у нас адміністративно входять в структуру окремих оперативних командувань, а оперативні командування тимчасово підпорядковують свої сили фронтовим оперативно-тактичним управлінням, а також оперативно-стратегічним управлінням військами, які відповідають безпосередньо за війну. Тому за боєздатність бригад та збереження людей відповідають оперативні командування та бригади, а за смуги та точки на карті відповідають оперативно-тактичні угрупування та оперативно-стратегічні управління військами. І вони, в свою чергу, відповідають за досягнення результатів у бойових діях. І це все різні штаби та різні генерали. Ось тому і існує розрив. Це розрив відповідальності на рівні генералів. Точки на карті не можуть існувати у відриві від усвідомлення боєздатності, від особового складу, від планування та організації знищення ворога. Генерали не відповідають комплексно за результат, відповідають тільки комбриги і все. Далі відповідальність розпорошується. І саме цей розрив у відповідальності і дозволяє відомствам по типу Державного бюро розслідувань легко запобігати провадженню кримінальних справ проти таких особ, як Содоль. Нам потрібно, щоб генерали особисто несли відповідальність за нанесення точок на карті, щоб вони, як комбати та комбриги, також несли відповідальність за підпорядкований до них постійний сталий комплект військ і спільно відповідали за результат, тобто за знищення ворога, за утримання рубежів оборони і, найголовніше, за збереження життів українських військових. І допоки не буде змінена ця структура української армії, доти, на жаль, ми і надалі будемо чути подібні історії про некомпетентних генералів, через яких гинуть українські військові і які після цього залишаються непокараними. Тож би на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!